Добрий день, шановне панство. Сьогодні дев'яте серпня і дивіться, в мене картоплю жуки доїдають. Я ще такого чуда не бачив за свого життя. Отут вже голі листки картоплі, жук во сидить і все подоїдав. І я зараз то буду косити, бо з другої сторони потрібно, е, потрібно скосити, бо я після дев'ятнадцятого серпня починаю викопувати картоплю. А тут, бачите, ось теж в мене буряки ось такі ростуть. Зараз покажу збоку. Ой, то він сантиметрів, напевно, двадцять п'ять вище землі. От. А тут і в мене картопля. Там далі картопля і ось тут картопля жуки доїдають, а на тій території я викопав вже картоплю і посіяв гірчицю. Шкода, що мав бути дощ, не знаю, чи він був, бо вночі так трошки того. І я посіяв гірчицю і заскородив її вручну, і вона повинна зійти. Гірчиця, якщо її сіяти, я минулого року гірчицю сіяв першого вересня, то десь десятого жовтня я вже її кусив, почав кусити, яка більша була, на корм для нутрій. Ось. І якщо, бо осінню таке добре, нутрія, вона гірчицю не дуже хоче їсти. Ну як вона їсть, листки їсть, ну щоб нагло так добре їла гірчицю, я би не сказав. З гарбузами того року проблема, гарбузів нема, зато, дякувати Богу, в нас є буряки. Все, дякую за увагу. Картоплю купну пару кущів, покажу, який в мене врожай. І так, викопав я три метри картоплі. І ось такий в мене врожай. Картоплини є як більші, є менші, але хочу сказати, що то найгірший кусочок землі, який в мене є, бо він такий наполовину з глинкою. І, в принципі, в першу чергу його викопую, бо тут, якщо дуже-дуже велика злива випадає, то на тій частині городу збирається вода і картопля може вимокнути. Ну, бачите, є тварини в мене ще, які вигризають картоплю. Пару днів назад я бачив, Е, напроти мене я йшов по межі, а напроти мене сантиметрів, напевно, дванадцять лізла медведка. Треба було її сфотографувати, то все, я ногою став, задушив. І ще насчет картоплі. Я в одному місці вчора, вчора ще викопував відро картоплі на ринок продавати, то з одного куща я викопав, що аж кілограм дев'ятсот тридцять п'ять грам, майже два кілограми картоплі. Ну, але то такі кущі рідкість. Все, дякую за увагу, до побачення.